Завершився дванадцятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня. У суботу двадцять восьмого жовтня відбулись перші чотири поєдинки дванадцятого туру: Кривбас Дніпро один, Колос Динамо, Зоря Полісся та Рух Олександрія. У неділю двадцять дев'ятого жовтня відбулись заключні три поєдинки дванадцятого туру: Минай Верес, ел ен зе Оболонь та Ворскла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дніпро один у рамках дванадцятого туру У П Л зазнав нищівної поразки від криворізького Кривбаса з рахунком нуль три. Перший тайм проти Кривбаса гості повністю провалили, працюючи повільно і безідейно. Навіть зайти у штрафний не виходило. В актив Дніпра один можна занести хіба що дальній удар Гуцуляка у правий нижній кут, проведений на шостій хвилині. Жодної проблеми для Кліщука він не становив. А от колега у воротах жовто-чорних за кілька хвилин ледь не зганьбився. Кінарейкін вийшов за межі штрафного на перехоплення передачі, але впав прямо перед Дебелком. Лишень сильний вітер врятував від гола. Дебелко не зміг наздогнати м'яч і переправити у порожні ворота. Тим не менш, на одинадцятій хвилині йому довелося виймати сферу із сітки. Іліч із власної половини виконав передачу низом, розірвавши дві оборони лінії Дніпра один і організувавши вихід два в один проти Кінарейкіна. Кузик покотив на Кожушка, а той пробив у порожні один нуль. У наступні тридцять п'ять хвилин на полі було нудно. Кривбас ніби і володів ініціативою, входив у карний майданчик, але нічого цікавого не створював. Винятком став стандарт на тридцять другій хвилині, з яким знову допоміг вітер. Подача Іліча несподівано пішла у дальній кут з прискоренням, та ще й зробила рикошет від газона. Кінарейкін врятував дніпрян. Втім, на сорок першій хвилині криворіжці подвоїли перевагу. Тут все вирішила індивідуальна майстерність. Кузик прийняв діагональ від Стецькова, хитнув Каплієнка на краю штрафного і закрутив м'яч у дальній верхній кут. Без шансів для голкіпера два нуль. Другий тайм гості спробували розпочати активно, втягуючись на чужу половину великими силами. Однак саме це і поховало надії на камбек. На п'ятдесят першій хвилині затяжна атака дніпровців завершилася втратою м'яча, після чого сталася швидка контратака. Дебелко видав діагональ з центру поля на хід Кузику. Той виконав передачу на дальню стійку, а Кожушко замкнув три нуль. У цьому епізоді є питання до Кінарейкіна. Він мав перехоплювати пас Дениса, але не зміг дотягнутися до м'яча. Маючи такий гандикап, Кривбас прогнозовано збивав оберти, почавши грати по рахунку. Це могло вилитися у гол Дніпра на шістдесятій хвилині. Спочатку Лєднєв пробивав головою метрів із п'яти, але Кліщук парирував. Однак після нього на добиванні зіграв Гуцуляк. Від взяття воріт врятував Безкоровайний, який головою заблокував м'яч на лінії воріт. Кривбас відповів низкою своїх моментів, але м'яч більше не хотів літати у сітку дніпровців. Ба більше, він мав влітати у сітку господарів. Приходько на вісімдесят шостій хвилині збив Мірошниченка. Арбітр призначив пенальті, а Лєднєв пішов пробивати і схибив. Богдан з позначки спрямував м'яч над воротами.
Зрештою, фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу команди Юрія Вернидуба з рахунком три нуль. Кривбас набрав двадцять шість очок і продовжує лідирувати у турнірній таблиці У П Л. Ковалівський «Колос» і київське «Динамо» у рамках дванадцятого туру У П Л сильнішого не визначили. Перший нормальний епізод стався аж на дев'ятнадцятій хвилині і одразу ж завершився голом. Тимчик вже у фірмовому стилі увірвався в штрафний з напівфлангу, прийняв проникний пас від Караваєва і пробив. Перша спроба була заблокована, але з другою Олександр прошив Фесюна нуль один. У компенсований час підопічні Мірчі Луческу могли подвоїти свою перевагу. Буяльський виконав шикарне закидання на правий край карного майданчика, а Караваєв вистрілив з лету вище воріт. Ось і вся гострота з боку «Динамо» до перерви. Колос був навіть трішечки гострішим. На тринадцятій хвилині Каріока розхитав Тимчика і закрутив м'яч у дальній кут. Однак той пролетів поруч із стійкою. А на сорок першій хвилині Демченко зачепився за відскок у карному майданчику і вистрілив з рикошетом від Шепелєва, але Бущан врятував. А подальше навіс кутового замкнув Бурда. Бущан знову впорався. Відпочивати команди відправилися за мінімальної переваги «Динамо», однак вона трималася недовго. Вже за п'ять хвилин після відновлення гри рахунок зрівнявся. Мілько з лівого флангу запустив м'яч в район одинадцятиметрової позначки, куди вривалися два гравці «Колоса». Вони не встигли, однак сфера долетіла до Лучкевича. Той з правого краю штрафного бахнув у дотик. один один. На п'ятдесят дев'ятій хвилині команда Ярослава Вишняка знову могла опинитися у ситуації, коли треба було відігруватись. Караваєв прострілив на Тимчика, а той потужним ударом замкнув у поперечину. Ще за дві хвилини з дистанції здорово приклався Бражко, Фесюн врятував. А далі стався епізод, який перегорнув хід зустрічі. Ванат спробував увірватися у штрафний і впав, вимагаючи пенальті. Замість цього він отримав другу жовту картку. Відеоповтор показав, що рішення було справедливе, адже форвард безбожно симулював. «Динамо» на останні півгодини залишилося у меншості, а Владислав отримав дискваліфікацію на наступний тур. Тобто на дербі із «Шахтарем» форвард «Динамо» не зіграє. Колос одразу ж пішов уперед, відверто притиснувши гранда. Щоправда, моменти почали сипатися аж на сімдесятих хвилинах, зате їх було вдосталь. Зокрема, на сімдесят третій зі стандарту потужно пробивав М'якушко, змусивши Бущана парирувати ногами. При цьому м'яч підлетів у небо і приземлився за воротами. Ще за хвилину Шапаренко заблокував удар М'якушко з меж карного майданчика. На сімдесят п'ятій хвилині відзначитися міг Болбат, який бахнув з лінії штрафного у ближню дев'ятку. Бущан виконав красивий сейв. Ще кілька перспективних епізодів кияни накрили в останню мить, а у компенсований час пішла навала. Колос не виходив від чужих воріт і постійно завдавав якісь удари. «Динамо» змогло огризнутися шикарним пострілом Бражка зі стандарту, який витягнув Фесюн. Зрештою, фінальний свисток зафіксував результативну нічию. Безвиграшна серія «Динамо» досягла вже трьох турів.
Луганська «Зоря» мінімально програла Житомирському «Поліссі» у рамках дванадцятого туру Української прем'єр-ліги. Початок зустрічі обіцяв бути багатим. Кірюханцев класно закинув на Гереро. Той дуже непогано пробивав, але Бойко зумів парирувати в каркас воріт. Полісся натяк зрозуміло і миттєво перехопило ініціативу. Макуана отримав надто багато простору на своєму фланзі. Якщо з першим ударом конголезця Турбаєвський впорався, то через кілька хвилин Бені вже радів забитому м'ячу. Відразу два захисники проспали ривок форварда житомирян, який відкрив рахунок у матчі. Зоря знайшла слабке місце у суперника і почала туди тиснути. Горбач та Гереро знущалися з Лукаса Тейлора як могли. Не дивно, що Калітвінцев замінив бразильця відразу по перерві. Взагалі ідеальний початок другого тайму міг зробити Аріелсон, але пробив у поперечину. За луганців у такому ж стилі відповів Снурніцин. Слідом черговий момент мав Макуана, який цього разу не зміг прицільно пробити. Найкращий шанс врятувати луганців від поразки мав Данченко, який неточно пробив із меж штрафного майданчика. Зрештою, фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу житомирян з рахунком один нуль. Завдяки цій перемозі Полісся закріпилося на другому місці турнірної таблиці У П Л, не дозволивши Кривбасу піти у відрив. Олександрія розписала безгольову нічию із львівським Рухом у рамках дванадцятого туру Української прем'єр-ліги. Класний старт Олександрії тривав лише два тури. Після п'ятого серпня підопічні Руслана Ротаня не виграли жодного матчу У П Л. Тож не дивно, що саме Рух і почав гру активніше і був гострішим упродовж усього матчу. Дуже близьким до забитого м'яча були Тислюк та Погорілий, які з допомогою рикошетів пробили в каркас воріт на старті кожного з таймів відповідно. Олександрія взагалі повинна радіти, що гра пішла у голкіпера. Якби не Єрмаков, то вже за першу годину гри львів'яни мали би перевагу в кілька м'ячів. В останні хвилини шальки терезів могли хитнутися у будь-який бік. Було б справедливо зазначити, що Рух намагався більше, але і у гостей був щонайменше момент Сігеєва. Однак фінальний свисток зафіксував нічию без голів. Так жовто-чорні втратили шанс випередити Шахтар і вийти на третє місце. Олександрія залишається знизу турнірної таблиці. У матчі дванадцятого туру У П Л дві найгірші команди чемпіонату Минай та Верес не змогли виявити сильнішого. Верес із перших секунд кинувся атакувати, і вже на четвертій хвилині Бандурі довелося рятувати рівнян після удару впритул. За мить черговий провал оборони закарпатців дозволив Шестакову увірватися у штрафний і пробити з гострого кута. Неточно. На восьмій хвилині Верес миттєво розіграв стандарт, і Владислав Шарай, вийшовши сам на сам, пробив. Бандура встиг махнути рукою, зачепив м'яч і той влучив у стійку. Трохи згодом кіпер Миная змушений був виходити далеко з воріт, аби нівелювати черговий фейл оборонців. Закарпатці на силу справилися з натиском заведеного суперника, який йшов у жорсткі стики. Всередині тайму Бандура знову став героєм декількох епізодів. Спочатку він у шпагаті ногою відбив удар Шарая, а за мить встиг зреагувати на добивання від Шевченка, рукою переправивши політ м'яча. А вже у наступній атаці він потягнув у стрибку удар Кучеренка метрів із двадцяти.
Божевільна гра від тридцятисемирічного ветерана. На тридцять п'ятій хвилині Минай створив свій перший стовідсотковий момент. Твердохліб прорвався правим флангом, увірвався у штрафний і закручував у дальній кут. Когут у божевільному стрибку кінчиками пальців зачепив сферу, та влучила у поперечину і вилетіла у поле. Одразу по перерві Кухарук перевірив на міцність стійку Миная, а на п'ятдесят п'ятій хвилині Шарай виходив сам на сам лівим флангом і намагався пробити у дальній кут. Бандура встиг зреагувати і виставити ногу. Ще за трохи часу Вишневський був близький до того, аби вивести Минай вперед після навісу з кутового, але Марусич зумів вибити м'яч з лінії воріт. На вісімдесят другій хвилині вже Когут завадив виходу сам на сам, врятувавши Верес від гола. Вже у доданий час Владислав Шарай заробив другий гірчичник і залишив рівнян у меншості. Це, однак, ніяк не вплинуло на результат. У підсумку безгольова нічия нуль нуль. Київська «Оболонь» в рамках виїзного матчу дванадцятого туру У П Л зазнала нищівної поразки від Ел Ен Зе з рахунком нуль три. На жаль, яскравої битви не вийшло. Кияни взагалі нічого цікавого не створили. Пригадується тільки стандарт на десятій хвилині, коли Приймак отримав скидку і пробив з одинадцяти метрів. М'яч повільно покотився повз праву стійку. Ось і вся гострота. Ел Ен Зе теж атакував погано, але кілька гострих епізодів команда створила. Перший з них стався на тридцятій хвилині і одразу завершився взяттям воріт. Бойко виконав подачу зі штрафного на ближню стійку. Хобленко скинув її на дальню, а Ковальов вколотив сферу у сітку. один нуль. На тридцять шостій хвилині Хобленко міг і сам відзначитись. Олексій увірвався на лівий край штрафного, переграв Карася і пробив з гострого кута, але Рибка парирував. Це був останній момент у першому таймі. На початку другого ж черкасці забили вдруге. Гол виявився дещо сумбурним. Після боротьби у центрі поля м'яч підскочив у небо і приземлився на лінії штрафного. Осман у боротьбі з Хобленком невдало скинув його в ноги Шестакову, якому залишилось прошити Рибку. два нуль. Ще за кілька хвилин голкіпер пивоварів міг допомогти влаштувати розгром, відпустивши від себе м'яч і кинувшись у небезпечний підкат. Однак Олександр встиг вибити м'яч. Тим не менш, Ел Ен Зе впорався і без Рибки. Наприкінці зустрічі Наумець стріляв з меж штрафного у правий нижній, змусивши воротаря парирувати, а у компенсований час він повторив спробу. Рибка міг би дотягнутися, якби не прикрий рикошет від захисника. три нуль. У підсумку фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Ел Ен Зе над київською «Оболонню». Полтавська «Ворскла» бойовою нічиєю завершила матч проти харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у матчі дванадцятого туру Української прем'єр-ліги. Харків'янам вдалося забити швидкий м'яч із фактично першого моменту на дві команди. На сімнадцятій хвилині Юсов пробив із меж штрафного та змусив попрацювати Ісенка. Воротар полтавців відбив перед собою, а Сидоров успішно зіграв на добиванні. Відігратися Ворскла зуміла на старті другої половини. Корнієнко з другої спроби зумів пробити голкіпера гостей. Мозіль парирував перший удар оборонця з гострого кута після передачі Скляра. Утім, відбити другий постріл орендованого у Шахтаря українця не зумів. один один.
Наступний обмін голами стався в ендшпілі зустрічі. Спершу знову вперед вийшов Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Фарина обікрав опонента на підступах до штрафного майданчика та потужним ударом під поперечину змусив капітулювати Ісенка. Проте за якихось чотири хвилини Нестеренко виконав невдалий навіс, але ще гірше зіграв Мозіль, змахнувши м'яч у власні ворота. У підсумку бойова нічия залишила обидві команди всередині турнірної таблиці. Ворскла набрала чотирнадцять пунктів і посідає дев'яте місце. Натомість Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув дванадцять очок і йде одинадцятим. Турнірна таблиця після дванадцятого туру виглядає так. Кривбас продовжує очолювати турнірну таблицю. Криворіжці мають двадцять шість очок. На другому місці Полісся. Житомиряни мають в своєму активі двадцять п'ять залікових очок. Третя позиція за Шахтарем. Вони набрали двадцять один пункт, але зіграли на дві гри менше. Четверта сходинка за Дніпром один. Дніпряни мають в своєму активі також двадцять один пункт. У них ще одна гра у запасі. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали двадцять залікових очок. У них теж одна гра у запасі. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці залишається Минай. В активі закарпатців п'ять залікових балів. Передостанній Верес. Рівняни набрали сім пунктів. чотирнадцята Зоря. У них дев'ять пунктів. На тринадцятому місці Олександрія. Вони мають в своєму активі десять очок. Що стосується списку бомбардирів, то тут відразу три лідери. Це Віталій Буяльський, Олег Кожушко та Максим Задерака. У них по шість забитих м'ячів. Далі знаходиться Юрій Климчук. У нього п'ять забитих м'ячів в активі. Низка інших гравців забили по чотири м'ячі. Наступний тринадцятий тур У П Л відбудеться протягом чотирьох днів з третього по шосте листопада. третього листопада відбудеться українське Ель Класіко. О сімнадцятій годині зустрінуться Динамо та Шахтар. четвертого листопада зіграють о тринадцятій годині Л Н З Колос. п'ятого листопада зустрінуться о тринадцятій годині Минай Ворскла, о п'ятнадцятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Чорноморець та о сімнадцятій Верес Зоря. шостого листопада відбудеться центральний матч туру. О п'ятнадцятій годині зустрінуться Полісся Кривбас, о сімнадцятій Дніпро один Олександрія та о дев'ятнадцятій Рух Оболонь.